Освіта у Великій Британії. Чому її обирають і як туди вступити українцям? Всім привіт! У цьому відео поговоримо про те, чому освіта у Великій Британії вважається однією з найпрестижніших в світі, які переваги вона дає, які існують шляхи для вступу українців, які спеціальності там користуються найбільшим попитом. Велика Британія – це одна з країн із найстарішими освітніми традиціями. Саме тут знаходяться університети, які формували сучасну систему вищої освіти. В британських університетах навчалися покоління людей, які творили історію світу. Наприклад, Чарльз Дарвін, Девід Рокфеллер, Джон Кеннеді, Стелла Маккартні, Джон Гальяно, Ісаак Ньютон, Урсула фон дер Ляйн, Емма Уотсон і багато інших. Більшість політичних діячів Британії, королівська родина також отримували освіту саме в своїй країні. Чому британська освіта вважається престижною? По-перше, високий академічний рівень. Програми університетів дуже сфокусовані, і студенти вивчають лише те, що треба по обраній спеціальності, без зайвих загальних предметів. Саме через такий формат освіти більшість студентів, які обирають саме Великобританію, розуміють, що вони хочуть вивчати, і мають час на заглиблення у предмет. Тому ми і бачимо багато науковців, творців, які саме зробили свій прорив завдяки отриманій освіті. По-друге, міжнародне визнання диплома. Диплом британського університету відкриває двері практично в будь-яку країну світу, найкращі бізнес-майданчики, найвідоміші кіностудії і найпрестижніші міжнародні організації. По-третє, практичний підхід. Програми спрямовані не лише на теорію, а й на розвиток аналітичного мислення і розуміння, як працювати в реальному бізнес-середовищі. І, звісно, мережа випускників. Алумні з британських вищих навчальних закладів займають ключові посади в урядах, міжнародних корпораціях і наукових установах. Як українцям вступати в британські університети? Для українських абітурієнтів існує кілька основних шляхів. Після 11 класів школи це програма Foundation Year – підготовчий рік перед бакалавратом. Ідеальний варіант для тих, хто закінчив школу в Україні. Так як в Британії школярі навчаються 13 років, наші школяри після 11 років не мають доступу до першого загального курсу. Абітурієнти йдуть на Foundation Year або на International Year One – міжнародні підготовчі програми, де вони адаптуються до освіти, навчаються, як правильно вчитися і проходять академічну різницю. A-Levels або IB-диплома – це стандартна британська та міжнародна середня освіта старшої школи, яку можна отримати як у самій Британії, так і в міжнародних школах по всьому світу. Українці можуть вступати на ці програми, а саме на два останні роки школи, Після 10 або після 11 класу. Отримання цих кваліфікацій відкриває двері українцям до будь-яких найпрестижніших університетів світу, в тому числі і до Оксфорда і Кембриджа. Бакалаврат напряму. Якщо у українського студента є 12 років середньої освіти або 11 років школи і один рік університету, студент може вступати напряму в університети Британії через систему UCAS. Через систему можна подати аплікації до 5 університетів максимум. Детальніше про систему UCAS ми розкажемо в наступних відео. Британська система освіти поєднує традиції та сучасність. Студенти мають змогу не просто слухати лекції, а вести власні дослідження, брати участь у проєктах, проводити стажування в компаніях і створювати стартапи ще під час навчання. Окрім цього, університети тісно співпрацюють з бізнесом і науковими інститутами, тому навчання – це не лише теорія, а й реальні кейси, які допомагають випускникам одразу інтегруватися в міжнародну кар'єру. Британська освіта – це про самостійність, практичність і зв'язки. Які ж спеціальності є найпопулярнішими в Британії? Британія – це лідер з кількох напрямків: бізнес, економіка і фінанси, інженерія і IT, медицина, біонауки, також генетика, юриспруденція, міжнародні відносини та політика. І, звичайно, креативні індустрії, дизайн, мода, кіновиробництво та театр. Британська освіта – це не просто диплом, це інвестиція в майбутнє. Готові почати свій шлях до омріяного університету у Великобританії? Тоді звертайтеся до нас. Ми супроводимо вас на кожному кроці. Освіта без кордонів тільки з EduTerra.